Я вітаю вас на тренінгу, який називається «Turbo ZHEST». Це продовження ідеї тренінгу «Жесть», який відбувся. Сьогодні я вас познайомлю з переможцем цього тренінгу, який був «Жесть». Є велика різниця між «Жесть» і «Turbo ZHEST» в часі, в завданнях і так далі. Ось, але для початку я хочу вас привітати всіх, так, з тим, що ви прийняли рішення і зробили його правильно. Тому що багато людей прийняло рішення прийти сьогодні на нашу зустріч, але потім їм щось не склалося, не зрослося, партнер не підтягнувся. Знаєте, от коли є сад, і він вже несе плоди, і той, хто перший вривається в цей сад, перший, він знімає самі соковиті, самі класні, самі свіжі фрукти в цьому саду. Він перший. У нього вибір. Він може зривати, не зривати, може їсти тут, може забрати додому, розумієте? Але він перший і в нього весь асортимент. Ясно, що після першого завжди йде якась група других. Їх трошки більше. І їм залишаються напівстиглі плоди. Ну, коли перші потік з'їли і їм нічого, і всі бачать, які вони щасливі, і другі, так? Треті роблять висновок, що це, пункт перший, безпечно. По-друге, це, напевно, смачно. <laughs> Пункт третій, ну всі вже пробували, а я ще ні, я не вмерла. І вони вриваються в сад, а їх вже хмара. Їм залишається листя, потім гілки і та сіра маса, яка залишилася після перших двох косяків. Вони потім ослизгаються, їм це неприємно, нічого нема, їх обдурили. Приблизно так виглядає наше життя. Я вас вітаю з тим, що ви перші. Тому що 1 червня 2012 року о 18:00, я це запам'ятав, я закінчив з любительською кар'єрою спікера і перейшов в професіонал. Тобто я зробив це своєю професією одним із джерел доходу. Сьогодні відбувається наступне. Ви прийняли рішення і ви входите в професійний інфобізнес. Тому що перед вами є можливість війти в заможність, війти в один із клубів заможності. В заможності три клуби, я вам буду показувати, як це виглядає на слайд презентації. Два з них професійні, один любительський. І сьогодні Професіонали вичленилися і є тут, і двері замкнулися. Далі для любителів. Тобто любителі завжди можуть прийти, послухати, піти, але от економічної вигоди там не світить. Або це буде дорожче значно. Звичайно, що можна заробляти на посередництві, на агентстві, так, в інфобізнесі, але це вже коштує дорожче. Ну, членство, як мінімум, повинно бути. Ваш внесок, ваш вступ 500 гривень, абсолютна символіка. Так, 250 йде в призовий фонд. Тобто велика скляна банка, де гроші накопичуються. Ви проходите кастинг, і кращі з вас, які проявляться абсолютно на конкурсній основі, всі в рівних правах, залишаться на топових позиціях в проєкті, або побачать, що це не їхнє, не для них, як це було в попередньому жесті, і займуться чимось іншим. І той, хто буде найкращий в продажах інфопродуктів заможності, це отримує додатково, крім знань, отримує додатково приз, це 10 тисяч гривень. При внеску в 500, 10 тисяч – це добре. Приз може бути більше, тому що є декілька фішок, коли закінчується, декілька відміток, коли закінчується тренінг. Минулий тренінг закінчився тим, що всі вимерли. Залишився останній герой. І він взяв банку і отримав всі ягоди, <laughs> які були обіцяні і які не були обіцяні. Тому що вже на другий день він заробив ще 800 гривень. Просто на моїх контактах. Я розширив базу контактів. Я навчив його, як довкола списку свого телефона створити споживчу кооперацію імені себе, де він є перший у свідомості своїх друзів по деяких питаннях, де що купити, де що придбати. Це нормальна, звичайна технологія. Я про це ще сьогодні буду розповідати. Заможність як організація. Громадське об'єднання, просвітницька організація, де головна місія нашої організації – це просвітництво. Оскільки на Україні було дуже багато просвітників, і ні один проект толково не закінчився, я виявив просто дві проблеми.
Ті люди, які хочуть вчити інших людей, у них немає на це грошей, на це коштує. Другий варіант — ті люди, які мають гроші, знають, як їх заробляти, зберегти і примножити, їх не тяне. Із жадності, напевно, з хитрості, не хочуть конкурентів плодити, не хочуть ділитися своїми знаннями. Я зрозумів, ну, заможності 6 років. 4 роки я платив по 1000 гривень членського внеска у місяць для того, щоб мати можливість збирати аудиторію. 10 людей, 20, 40, 50, 60, більше не вміщалося, і мати можливість виступати перед цією аудиторією. Крім того, запрошувалися, а я ще закривав всі дірки. Тому що є лектори, спікери, які на все погоджуються до того моменту, що треба на кінець прийти і виступити. І от приходить 60 людей, а він, котрий головний на своє весілля, не приходить. Тому я на запасі мав мати теми і вміти 2 години, ну, скажімо, терти, <laughs> товкти воду в ступі, переливати з пустого в порожнє, причому дивитися, щоб люди не почали позіхати, щоб їм не було скучно і так далі. Це дало вагомі наслідки. Я навчився розмовляти українською мовою. Тому що в залі сиділо декілька людей, які записували все, що я говорив, потім, о, ти сказав так, а ти сказав не так. Наступне, я перестав боятися людей. У мене виробилися технології публічних виступів, зв'язок з... Дехто зауважив, що чим більше аудиторія, тим я краще розповідаю. Правильно, Віктор? Ще одне. Ми, громадське об'єднання «Заможність», зараз працюємо в партнерстві з кіностудією, професійною кіностудією, яка називається «Львівфільм». Зараз ми знаходимося в їхньому тренувальному приміщенні. Вони тиждень перед нами стартанули зі своїм проєктом. Це школа кіно, де вони вчать людей, як робити професійне, художнє і документальне кіно. Віктор виступить з презентацією, я думаю, що вже. Так, а потім, а я вже зразу скажу, що ми робимо з Віктором і з його кіностудією. Це партнерство по створенню інфопродуктів, відеофільми. Сьогодні троє-четверо людей дадуть інтерв'ю. Завтра це інтерв'ю поміститься в інтернеті. Воно буде підписане, і коли в Google наберуть прізвище і ім'я людини, вона вже буде там.
Тому що, як казали, от як тебе там немає на сьогоднішній день, то ти, ну, без шансів. Зараз такий час, що навіть коли тебе приймають на роботу, дав ти анкету, не дав, тільки пікнув, або тебе шукають, так? Пошукові служби заходять в інтернет, набирають прізвище, ім'я, фах. І дивляться, що ти там понаписував в контактах, де ти тусиш по ночах, фотографії в нічних клубах <laughs> сидять в обнімку з шестом. А ти вроді би, ну, не довіряють тобі після цього в бухгалтерії, наприклад. Або бути лицем фірми. Пишуть, читають, що ти понаписав в коментарях, читають, що ти пишеш. І чи пишеш ти взагалі, і як ти пишеш. Ви думаєте, художники як продаються? Когось цікавить їхні картини, вони всі валять з ніг? Їхні пейзажі, да? Сама Занила, квадрат Малевича. Да? Чорний. Ім'я продається. Тому все, до чого буде зводитися наші тренінги, то як вам створити ім'я позитивне. Ви згідні довірити своє щастя комусь іншому, а?